Одного разу до мене прийшов начальник мого батька і сказав: Дивись, ми знаємо твою сім'ю, твоє становище, знаємо, що ти дійсно хороша у проведенні дискусії, у спілкуванні з людьми, а також здатна переконувати інших людей у тебе хороший рівень, та й загалом, ти хороша християнка. Тому ми хочемо, щоб ти стала частиною цієї спільноти, щоб незабаром почав віддаляти тих жінок від сповідування ісламу, і таким чином вони пізнають, що таке свобода та фемінізм. І почнуть будувати своє життя вже на цих засадах. я ж у свою чергу була переконана, що ці жінки нещасні, і я не мала жодних уявлень про те, що таке іслам. Мені не доводилось вивчати його раніше, коли я навчалася у старшій школі. У нас були уроки, і в одній з книг було написано, що Мухаммед був хворий на епілепсію, що він був п'яницею. Я маю на увазі, що це були просто жахливі розповіді, які не мали нічого спільного. З реальністю, тому я взагалі нічого не знала про іслам, і була переконана, що мусульманська жінка відстала, не знає справжнього життя, і саме це спонукало мене до того, щоб виправити та врятувати їх. Вони знали, що відразу жінок від ісламу справа дуже складна. Проте, якщо послабити мусульман, це стане набагато легше. Пам'ятаю одного разу. Я мав розмову з донькою генерала, і це було ще наприкінці 70-х. Коли іранці захопили американське посольство, вона запитала мене, чому наші батьки не вирушать туди і не знищують їх усіх. Вона також сказала, що ставила це питання своєму батькові цієї ночі. І він відповів їй, що він, як і більшість людей, бояться смерті, бояться бути знищеними, і це стримує їх. Америка хоч і була здатна їх перемогти. Але коли людина практикує іслам, вона перестає боятися смерті, тож ти не зможеш керувати ними? Я зрозуміла це пізніше, будучи мусульманкою. Чи були у вас якісь небезпечні ситуації за часів перебування в цій організації? Та як ви справлялися з ними? Як я вже сказала, я займалася цим без жодного побоювання аж до того, що я залишила роботу з ними. Коли я була на третьому курсі університету, під час мого перебування там я вивчала іслам вечорами, а вдень у мене проходили звичайні уроки з державних відносин. Вечором я сиділа з групою з християнок, але насправді більшість із них були юдейками, щоб вивчати Коран і хадиси. І те, як правильно їх перекручувати, Як ви знаєте, у Корані говориться про те, щоб жінка взяла, покривала та покрила їм виріс на грудя. Добре, тут не говориться, що треба покривати голову або ще вище за груди, тому, якщо ти одягнеш шаль, то ти виконуватимеш саме те, що говорить Коран. Тому людина, яка не сильна в знаннях про іслам і не знає, що насправді жінки покривають свої голови, а не обмежується накидкою, залишаючи голови непокритими, може легко потрапити в оману. І тому вони навчали мене цим хитрим прийомом. І через це я мала читати Коран і Хадіси. І я, врешті-решт, полюбила Коран. І я навіть не закінчила навчання в університеті, тому що на третьому році навчання я прийняла іслам. І я знаю того чоловіка, хто вирбував мене, а також професорів, з якими доводилось працювати, як ніхто інший. Я знаю, що вони оплачували всі витрати і готували мене до того, щоб працювати. В американському посольстві, у тому випадку, якщо я випущусь з університету зі спеціальністю державного службовця, тому цей процес міг затягтись на сім років.